У нас не тільки журналісти, просто, наприклад, у нас є ще два водії, які постійно їздять, це там навіть навіть три, Тимур, Женя, Вітя, то вони не журналісти. Але от починалося воно все насправді так. Одне оточення, одне коло спілкування, всі знайомі між собою, було простіше. З Ірою ми взагалі дружимо дуже так, це моя найкраща подруга, тому було взагалі просто, ну і Віку ми знаємо давно. Тому, ну і зі своїми простіше. І тоді збирали ми все там, і крупи, і продукти харчування, і ми тоді, уже коли написали там список потреб, оголосили збір, це був вихідний день, субота, здається, от саме на суботу перший день припав. І ми тоді з Ірою чергували тут на прийомі, то ми за день от взагалі не було коли присісти. Люди йшли, ішли, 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 ми навіть не встигали запаковувати, бо ми сортували там крупи окремо, солодощі окремо, гігієна окремо, то ми просто не встигали його все запаковувати. У нас було заставлено пакетами, от, ну, фактично півхола. Наскільки масово от люди несли, приходили, приходили, приходили. Потім почали підтягуватися і організації, які там допомагали, і тим, і тим, і гуманітарні фонди, ми з колегами співпрацювали.
Мене вразило те, що ми це робили перший раз в коридорі, і оці люди несли, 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 і оці величезні коробки з усім, що люди несли, ну це, це було і захоплююче, і страшно, і вражаюче. Тоді була купа емоцій, бо ти ще не знав, що це, як це надовго, куди це, як це все буде. От, але тоді, ну, тоді просто е, люди, коли все це несли, і це було, ну, дійсно до сліз, бо несли багато і віддавали останнє. Я ж кажу, ці мами військових, ці бабуськи, які несли, ну це просто серце розривалося від цього всього. І от, і це тоді надавало крила. От.
Ну і з перших історій теж запам'яталася, що коли ми збирали там березень, тоді він був такий, була ожеледь така, і теж був черговий збір там на щось, і приїхала бабуся. Вона привезла тачанку пішки, бо тоді не ходив громадський транспорт, вона її привезла з південно-західного, там було пофасовано. Те, що вона для себе фасувала, можливо, якісь запаси там робила, знову ж таки, на час війни. Там були крупи, там була якась баночка консерви недорогої, там були овочі такі. Ну, ми тоді не взяли, тому що розуміли, що воно їй самій знадобиться, але наскільки це було Так що люди були готові віддати останнє. І вони несли, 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 і справді для перемоги були готові на все. Дуже запам'яталася мені історія з мамою бійця. Вона зв'язалася зі мною через месенджер і написала, що син теж воює, і він не виходить на зв'язок уже якийсь час, і вона перерахувала нам тоді, ну я вже не пам'ятаю суму, там чи тисячу гривень, чи, чи більше, на щось, на якийсь збір. Ну, от ніби таким чином вона намагалася себе трошки і заспокоїти, і ніби допомагаючи чужим дітям, сподівалася, що син таки вийде на зв'язок. Дуже вразила мене історія прикордонника військового, який отримав премію і перерахував її нам. Бо мотивуючи це тим, що його підрозділ всім забезпечений, а ми тоді збирали там, здається, на тактичну медицину для бійців. І от він перерахував нам ці гроші, я тоді йому скидала там те, що ми купили за його гроші. Ну, от коли військові допомагають військовим, причому не в себе навіть вкладають, бо у них наче все є, а тим, хто потребує більше, ну такі історії не можуть не вражати.
Тоді було багато зразу запитів, і ми нікому не відмовляли, ми для всіх збирали. Спочатку це було хаотично, що ми собі там наче думали, що їм треба, ну по запитам. Тоді і крупи йшли у нас в хід, ну і тобто і все. А зараз вже більше це списки, ну тобто військові чітко кажуть, що їм потрібно, і ми чітко по списку, ну от як зараз, їм складаємо і відправляємо. Ну, тобто, якщо там раніше гречка, рис ішли, то зараз, звичайно, військовим цього не потрібно. Вони більше там солодощі, таке домашнє щось просять, люблять. Ну, це і з харчів, швидкого приготування їжу, ліки ось зараз ми їм пакуємо, ну таке. Я дуже пам'ятаю наш перший збір на автівку. Це настільки було хвилююче, ми не знали, чи ми зберемо, бо це вперше ми збирали таку суму, для нас це космічна сума була. От, і ми, але ми тоді зібрали на три дні. За три дні цей збір закрили, але нам допомагали і Бобров, він для нас, боже, він скільки концертів саме для нашої команди організував, і завдяки цьому, от завдяки таким людям ми змогли закрити цей збір. І от це було прям, ну, ледь не свято для нас було, що, Боже, ми змогли, ми змогли, ми там не тільки можемо там крупу мівіну пакувати, от ми на тачку зібрали, і це прям було дуже круто.
Пару тонн вантажу кожен раз це точно. Це точно по машинам два повні буси, ну чи така ось тундра, вона там буде залишатись, і один е- мікроавтобус. Це точно. Або буває таке, що чотири їде. Там швидка, це минулий раз ми везли таке. Машини, да, машини і обстрілювали, там і відео навіть є, як е- Машина їде, а поряд там розриваються снаряди. Це таке було, да, і машини і покосані були, і пару штук уже згоріло.
Тобто кожного разу, в принципі, така поїздка, як волонтери теж не знаєте, чим вона закінчиться.
Ні, ні, ні. Ну ніхто не знає, що стукне цим. Не можна матюкати, да?
Раніше будь-який збір оголошений, він моментально відгукувався, і ми його закривали буквально за три дні, навіть не по грошах мова, а там якісь речі, якась медицина, якісь продукти, на які ми збирали. Зараз стало, звичайно, набагато тяжче. От мене дуже вразив так не дуже приємно один із останніх зборів, коли ми оголошували на одяг для бійців. Тобто там нічого такого, тапочки і спортивки були.
То не мільйонні збори, так?
Для поранених, да, для стабпунктів, ну мені здається, що в кожного можна було там вдома щось перебрати, якісь там кілька тих штанів випрати. Ми навіть не нове просили, ну тобто яке-небудь чи, чи десь купити і принести, це не щось таке дороге. І жодного, жодного не було відгуку. Грошима ще там кидали, і ми ото поїхали, скупилися, але от мене це дійсно вразило, що такого, ну, у нас давненько не було. Грошима донатять, да, у нас, причому, що це одні й ті самі. От у нас вже є люди, які там щомісяця вони отримують зарплатню, вони кидають. Дуже багато дрібних донатів там.
Зараз дуже багато спеціалізованого обладнання треба. От, ну, крім того, це таке, що їжа, ліки, це наче завжди треба, але не в такій кількості. Тобто зараз більше рації, мавіки, старлінки, от, от такі, ну, серйозніші набагато потреби.
Бувало вже таке, що от іноді втомлювалися так, або от е, якісь там особисті перекривали, що хотілося, ну хоча б якщо не покинуть повністю, то відступить. Але ну, це буквально там цей емоційний всплеск, він ну, на кілька годин. Потім ти заспокоюєшся і розумієш, що якщо хлопці не втомлюються і не кидають отам, де їм, ну, я не знаю, раз в сто важче, ніж нам тут, попри все, то яке ти маєш право покинути це отут?
Ні, поєднується нормально з роботою. Там, ну, не було, були накладки декілька разів, але нас багато людей, так що все нормально. Я їду, я беру з собою камеру там і фотик. Ну там кадри просто такі, ну, які ніде набрати не можна.